Я хочу розповісти тобі свою історію. Зведеш рахунки з життям трохи згодом. А, так.
Час від часу з'являється фільм, який не просто приковує увагу через власні достоїнства, а й ставить на кіномапу цілу країну. Олдбой наніс потужний удар, що пробив стіну між корейським кіно та зовнішнім світом. Стрічка, яка від початку і до кінця є американськими гірками шоку та інтриги, представляє нам одну з найзаплутаніших історій помсти, яка навіть через 20 років після релізу продовжує знаходити нових поціновувачів. Тож запрошуйте до перегляду своїх сестер та доньок та давайте разом згадаємо це моторошно прекрасне кіно. Ідея Олдбоя була запозичена з одноіменної японської манги. Проте режисер Пак Чхан Ук наповнив свою версію власною вузлуватою та неоднозначною мораллю. За словами Чхан Ука, спільного з оригінальною мангою тільки приватна в'язниця та історія людини, яка заново народжується завдяки своєму полону. При перегляді фільму може скластися враження, що Одесу з різницею в 15 років грають два різних актори. Це пояснюється тим, що Чхве Мін Сік 6 тижнів посилено тренувався в спортзалі та схуд за цей короткий період на 10 кілограмів. Майже всі трюки у фільмі актор намагався виконувати самостійно. На зйомки культової сцени бійки в коридорі пішло 2 дні та було знято 15 дублів. Крім того, в ній практично не використовували комп'ютерної графіки. Домальовано було тільки ніж, який стирчав зі спини Десу. Фільмувалося це все на дві камери зі співвідношенням сторін 2,35 до 1, що давало ширший кут огляду. Кан Хе Джон, яка виконує роль Мідо, була обрана з 300 актрис, що загалом є стандартною практикою на кастингах в Південній Кореї. У сцені, де вона подає живого восьминога для перекусу Одесу, актор Чхве Мін Сік давився ним протягом 4 дублів. В своїй публічній промові на Каннському кінофестивалі Пак Чхан Ук подякував восьминогу на рівні з іншими людьми, що були залучені до створення фільму. По більшій частині зйомки проводилися в Пусані та Сеулі. За межами Південної Кореї була знята тільки остання сцена, яка фільмувалася в Новій Зеландії. Бюджет стрічки склав 3 мільярди вон, а у світовому прокаті картина зібрала 17,3 мільйонів доларів. Весь цей успіх дав поштовх кар'єрі багатьом акторам та членам знімальної групи. Пак Чхан Ук занурився в американське та британське кіно. Чхве Мін Сік дебютував в Голлівуді у картині «Люсі» та досі знімається в топових фільмах Південної Кореї. Оператор Чан Чан Юн попрацював у таких проєктах, як «Минулої ночі у Сохо» і нещодавньому хіті «Вонка».
Мені дуже давно пощастило переглянути цей фільм, не знаючи жодного спойлеру, від чого враження були ще сильнішими. Тому якщо ви ще не встигли подивитися «Олдбоя» за останні 20 років, зробіть це зараз, бо спойлерів в наступних розділах буде вдосталь. Одесу ув'язнюють у кімнаті на довгі 15 років. Звучить як старий добрий карантин під час пандемії, але тут все трохи по-іншому. Як тільки герой виходить з цього полону, він намагається дізнатися, хто його ув'язнив і чому. Цікавим у цій історії є той факт, що незнання Одесу насправді є тим, що тримає його на свободі. І врешті-решт його правда стане для нього новою в'язницею. Початково ми, як глядачі, вважаємо, що протагоніст ув'язнений у полоні брехні. Хоча ближче до кінцівки фільму, коли Десу дізнається правду, він потрапляє в абсолютно нову в'язницю. І ми розуміємо, що найбільш вільним він був до того моменту, поки Лі Уджин не розкрив йому жахливої таємниці. Герой запитує себе, чи зможу я після відплати повернутися до старого Одесу. У старого Десу був язик, тож, мабуть, ні. Олдбой, безумовно, є фільмом про помсту, проте також він ставить питання, чи заслуговують на неї головні герої. Чи має право на неї Уджин, який перебував у неоднозначних відносинах зі своєю сестрою? Чи має право на неї Десу, який через свій довгий язик був ув'язнений на 15 років? Чи є такі покарання виправданими? Адже дійові особи не повернуть собі те, що втратили. Олдбой не відповідає на це питання, він дає нам змогу зробити це самостійно. Стрічка є яскравим прикладом того, як одна необережна фраза може зіпсувати чиєсь життя, і як конфлікт, що виник на пустому місці, спромігся знищити стільки людських доль. Олдбой є прикладом нової корейської хвилі, на яку не тисли нав'язані Голлівудом обмеження та ідеали, що дало змогу творцям фільму винайти свої або удосконалити вже існуючі кіноприйоми. Режисер часто використовує спліт-дайоптер. Ця техніка дозволяє зберегти якості об'єктів як на передньому, так і на задньому плані, забезпечуючи глибину зображення і підкреслюючи деталі важливих моментів сюжету. Це допомагає створити напруженість та додати відчуття нереальності до деяких сцен, поглиблюючи емоційну складову. Наприклад, коли персонажі намагаються розгадати таємницю, маючи мало зачіпок, або коли знають вже достатньо. Також досить оригінально використовується меч-кати, які в цьому фільмі служать не тільки як візуальна складова, а й як допоміжний елемент для сюжету. Це найкраще прослідковується, де Лі Уджин тримається за свою сестру, коли вона звисає над водою, показуючи нам молодого та сучасного Уджина. Це не тільки креативно, але й привертає нашу увагу, оскільки таким чином ми залишаємося в його спогадах.
Важливою складовою є кольорова гама. Крім насиченого зеленого відтінку, який одразу кидається в очі, додаються допоміжні кольори, що слугують для зв'язки сюжету. Наприклад, фіолетовий колір, в який вбраний власник маленького мальтеса, також присутній в будівлі навпроти. Цього ж кольору була і сукня Лісуа, коли вона звисала над водою. Такою ж пурпурною ми бачимо коробку з таємницею, яку отримала Мідо. Режисер використовує композицію таким чином, щоб зберегти основний акцент на персонажах. Навіть якщо вони знаходяться не в центрі кадру, нічого зайвого не відволікає нашу увагу. Переходи між деякими сценами перетікають одна в одну наче струмок, утворюючи одну єдину послідовність. Від шалено динамічних сцен до майже медитативних кадрів ця стрічка тримає нашу увагу в полоні, подібно до того, в якому перебував бідолашний Одесу. Камсаміда за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по QR-коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.